Привіт, це ваша Люксоптика, а це наша Лариса Борисівна.
Вітаю, вітаю!
Сьогодні ми нарешті дізнаємось, чи можливо відновити зір. Тобто ось він був так-сяк, а став клас так.
Що ж, якщо погіршення зору пов'язано із незначним запальним захворюванням, то медикаментозне лікування,
І крихта любові.
дякую, слушне доповнення, і крихітка любові допоможуть відновити ваш зір.
А якщо мова йде про вади зору?
Тут, на жаль, нема жодних засобів, які повністю відновили зір.
Стривайте, а як же лазерна корекція?
Лазерна корекція – це просто один із методів корекції, вона так і називається. Тобто існують терапевтичні методи корекції,
Окуляри, контактні лінзи.
так, і хірургічні методи корекції – це лазерні операції. Але це є незворотній метод, і виправити негаразди вже складно. Здається, поки що все гаразд, але наступає вік 38-40 років, який ми називаємо пресбіопією, і зір зблизька все одно погіршується.
І тоді знову окуляри, щоб читати?
Так, знову окуляри.
Ах, а в інтернеті пишуть про різні способи відновлення зору. Різні вправи, тренажери для зору, вітаміни, краплі.
Це все, звичайно, дуже корисно, але ж це повністю ніяк не відновить ваш зір.
Добре, спитаю, як звичайний аматор надзвичайного професіонала. Так а чому?
Давайте на прикладі міопії, тобто короткозорості. При цьому око може бути або велике за розміром, і тоді сітківка розтягується, або має рогівка велику заламлюючу силу.
Ага. О.
І, до речі, збільшення розміру ока на 1 мм призводить до виникнення короткозорості у мінус 3 діоптрії.
Угу. Тобто тільки вітаміни і вправи тут не допоможуть.
Так, це додатковий бар'єр від навколишніх факторів. Але щоб око гарно бачило, треба, щоб зображення було саме на сітківці. І тут нам на допомогу приходять такі консервативні методи, як контактні лінзи та окуляри.
Ось так. Сподіваємось, це було корисно. До нових зустрічей на каналі та у магазині.
Люксоптика чекає на вас.
Па-па!